Привіт! Якщо ви хочете взяти участь у конкурсах міжнародних молодіжних обмінів, вітаємо вас! Це чудова можливість для вашої організації розширити горизонти та отримати новий досвід. Щоб брати участь у конкурсах Мінмолодьспорту, ваша організація має працювати з молоддю, і це повинно бути зазначено у вашому статуті. Посадова особа перевіряє цей параметр у чинній версії статуту. Для цього необхідний код доступу до останньої редакції статуту. Внесення цього коду є обов'язковою частиною реєстрації вашої організації в системі конкурсів Мінмолодьспорту. Код доступу до статуту – це унікальний код, який видається державним реєстратором після реєстрації або внесення змін до установчих документів юридичної особи. Щоб знайти цей код, вам треба звернути увагу на документ, що називається «Опис документів, що надаються юридичною особою державному реєстратору для проведення реєстраційної дії». Цей документ видається державним реєстратором після проведення реєстраційних дій. Код доступу знаходиться у правому верхньому куті цього документа, і це саме той код, який нам потрібно вказати у системі. Він також дозволяє безкоштовно отримати установчі документи, включаючи статут, через офіційний веб-сайт Міністерства юстиції України. Якщо опис документів був втрачений або відсутній, рекомендується звернутися до відповідного державного реєстратора або ЦНАПу для повторного отримання опису з кодом доступу. Цей код потрібно вказати у полі «Код доступу до останньої редакції статуту» під час реєстрації або оновлення даних у системі, якщо під час реєстрації ви допустили помилку. Тепер ви знаєте, як отримати та використати код доступу до статуту. Бажаємо успіхів у подачі заявки та участі у конкурсах Мінмолодьспорту.